Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні будемо готувати борщ та житньо-пшеничний хлібчик на заквасці. Для борщику нам потрібно сушені білі гриби, я вже їх залила кип'ятком, квашена капуста, картопля, морква, цибуля, м'ясо, капуста свіжа та кетчуп. У мене домашній. Ну, приступаємо до приготування. М'ясо нарізаю дрібними шматочками, гриби також і кидаю їх варитися. А тим часом нарізаю картопельку. Картоплю нарізаю кубиками і додаю їх також до м'яса та грибів. Тоді нарізаю цибулю, моркву тру на велику тертушку і ставлю жаритися, робити зажарку. Потім нарізаю капусточку. Капусту я зазвичай для борщу нарізаю кубиками. Тоді підсмажили цибулю, моркву. Наш борщик вже готується. Картопля, м'ясо і гриби варяться, нехай вони поваряться десь приблизно до півготовності. І тоді будемо закидати інші інгредієнти. Капусточку, морквочку, зажарку. Ось борщик вже напівготовий. Тоді додаємо капусту. Однією рукою не дуже зручно, але я справилася. І після капусти додаємо квашену капусту. І нашу зажарку. Томатну пасту, домашній кетчуп це в мене. Ну і зазвичай я завжди спеції кидаю в цей час. За смаком будь-які лавровий лист, сіль, перець, якісь приправи. І щоб воно вже разом на маленькому вогні варилося і мліло. Тоді дуже запашний борщик. Ось підсолю, накриваю кришкою, воно закипить, ставлю на маленький вогонь і вариться, поки все буде готово. Ось і наш борщик готовий, гарненько настоявся, зварився. Будемо смакувати, пробувати.
Дуже смачно в зимній період із сушеними білими грибами. Дуже-дуже смачно. В кого є гриби, обов'язково спробуйте. Хоча я думаю, що багато хто так і готує, це ніяка не новина для когось. Додаю сметанку і все, можна подавати. А тепер ми з вами приступаємо до нашого хлібчика. У мене вже є хлібні заготовки. Я формую майбутню буханочку. Ось як ви бачите на відео, зазвичай користуюся такою формовкою. Це хліб бездріжджовий, тобто таких промислових дріжджів сухих чи пресованих в ньому немає, тільки закваска. Закваску я маю житню. Хлібчик на заквасці я печу вже більше 2 років. Дуже смачно. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, запишу відео все про хліб і про закваску повністю в окремому відео. Хліб сформували, він постояв 1,5-2 години. Тепер беремо пергамент і перекидаємо із нашу заготовку доверху, щоб його випікати. <clears throat> Тут я малюю колосочок, ріжу, це робити не обов'язково, але сам надріз, ось це, що ви зараз бачите, робити обов'язково. Тоді хлібчику є куди розкритися. Прикладаю на деко і в духовку на 40 хвилин. Ось така краса в нас вийшла. Зараз будемо дивитися, що в нас всередині. Розрізаємо. І ось такий смачний житньо-пшеничний хлібчик. Тут ще я додала насіння кунжуту. Це за бажанням, хто як бажає. Печіть, пишіть свої відгуки. До нових зустрічей у новому відео. Пока-пока!